Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Владимир Путін особисто коментує постачання американських томагавків до України. Говорить про те, що їхнє постачання призведе до руйнування відносин Росії, які складаються зі Сполученими Штатами. Я не буду цитувати, суть, в принципі, зрозуміла, риторика відповідна, але попрошу, аби ми з цієї теми, власне, розпочали нашу наступну розмову із Романом Цимбалюком. Це є, ви знаєте, блогер та журналіст. Я для проформи це озвучу. І так добре відомий нашій аудиторії Роман з нами вже зараз на прямому зв'язку. Привіт.
Привіт, Олеже, привіт всім. Ну, насправді тема та хороша. Зрозуміло, що це такі поки що політичні заяви для того, щоб тиснути на Кремль. Але, в принципі, якби назвати наш ефір «Хроніки демілітаризації», ми зараз говоримо про постачання ракет «Томагавк», ну, це прикольно насправді. Дуже-дуже прикольно. Такого раніше не було. Ще трошечки, і ми почуємо в Кремлі красні лінії, що хтось начебто перейде, але ж раніше Путін і решта товаришів, вони говорили так, що якщо ви щось зробите, то ми вас всіх вб'ємо і знищимо. А зараз Путін каже, що це зіпсує наші стосунки. Може, це теж якби ознака певна, бо стосунків то особливих немає.
Ну, в такому разі, я не знаю, чи є сенс про це <laughs> говорити публічно. До речі, це і буде наступне питання. Чи, чи ти розумієш, чи навіть там певний час працюючи в Росії, чи ти е, мав інформацію щодо того, як відбувається ось цей алгоритм е, формування порядку денного Владимира Путіна, того, про що він говорить чи про що він мовчить? Е, це суто його мисленнєві процеси, чи все ж таки над цим працюють певні люди, і те, що говорить або про що мовчить Владимир Путін, це теж певний такий предмет, ну я не знаю, там технології і думки е, якогось грона людей, е, які його оточують.
Ну, зрозуміло, що у нього є найближче коло, патронатна служба, ну і взагалі адміністрація президента. Зрозуміло, що над текстами, над меседжами є кому там працювати в його оточенні, але ж остаточне рішення насправді ухвалює він. І не випадково ще з часів підводного човна Курська в самих таких складних і незрозумілих ситуаціях Путіна просто немає. Він робить вигляд, що він там, я не знаю, кудись амфори пірнув шукати. Ну, наприклад, от вирубають сили оборони в Белгороді світло. Зрозуміло, що для них це тема, вона виноситься за дужки федерального порядку денного для того, щоб про це взагалі не говорили. А що стосується томагавків, зрозуміло, що тут якраз оцей от імпульс з Кремля, він дається досить системно, тому що всі російські ворожі передавачі, тобто пропаганда і в Росії, і за кордоном, от вони, власне, роблять все можливе для того, щоб Україна не отримала далекобійну зброю. І ця політика їх, насправді, вона досить системна, неефективна, але тим не менш системна. Вони так робили і перед передачу Україні джавелінів, нагадаю. Пам'ятаєте, ми колись про джавеліни говорили з таким самим пієтетом, як зараз говоримо про томагавки. Хоча різниця, як то кажуть, в, і в розмірі, і в довжині, і саме головне в дистанції ураження. Тому, якщо ми там повертаюся до початку питання, хто ж там це все генерує, зрозуміло, що це колективна праця, і тут нічого дивного немає, насправді це в будь-якій державі. Але остаточне рішення за маньяком, тобто за Володимиром Путіним.
В реакції в оточенні Владимира Путіна Міністерство закордонних справ і Марія Захарова, це речниця закордонного російського відомства, яка так в такій знервованій манері, я б сказав, в хамській манері, та коментує заяву німецького канцлера Фрідріха Мерца про те, що е, за цими дронами, за ось цими інцидентами, низкою інцидентів в різних європейських містах може стояти е, Росія, можуть стояти росіяни. Е, про що це може свідчити? Це така погана гра чи погана міна, яку намагаються росіяни корчити, чи яким чином конвертувати в щось конструктивне те, як себе поводить речниця закордонного відомства?
Ну, <clears throat> в конструктивне русло перевести Захарову це неможливо. Ну, тут ми маємо зразу зафіксувати. Але у Захарової є одна особливість, що вона лає досить голосно, нахабно, така хабалка <clears throat> високого рівня.
Mm.
Але <laughs> нюанс в тому, що вона ж виконує прикази і накази. І зараз у них насправді дуже цікавий такий інформаційний підхід. Тобто вони всіляко кажуть, що не треба підставляти Україні томагавки. Сама номенклатура дуже цікава для обговорення. Насправді це треба ще от вкотре проговорити. Але навколо Дональда Трампа грають, танцюють, пляшуть в кокошниках, всіляко підкреслюють велич американського президента, всіляко підкреслюють, який Трамп класний, а всі решта лайно. Я перепрошую, ну саме так це і лунає. І е, Заяву Захарової, і не тільки Захарової по відношенню до європейських політиків, ну це якраз от уособлення цієї тактики, що європейців атакуємо і дронами, і словами, принижуємо, вживаємо будь-яку лексику без якихось табуйованих слів. Ну, давайте згадаємо, що пише Дмитрій Медведєв, як він гавкає на європейських лідерів і що він пише на адресу Дональда Трампа. Таке враження, що це дві різні людини, і це не випадковість. Бо не зараз тактика Трампу вилізувати сраку, вибачте, ну, це від зі цієї пісні слов не викинеш, а відповідно західним лідерам хамити. Ну, а Маша Захарова, ну, вона такий досить непоганий барометр, тому що вона от цю методичку вона отримує саме перша.
Так, але в такому разі про що це свідчить? Тобто те, як вони виконують те, що в методичці написано, це відомо, це російський стиль. От абсолютно російський стиль, це їхня комунікація ще з совєтських часів, а може й з царських. Ми тоді не жили, але припустити можемо. Та? Е, натомість, що формує ось це ставлення до Дональда Трампа? Тобто зараз виводити його за дужки і не атакувати напряму, щоби що?
Та все дуже просто. Вони просто бояться американців в прямому сенсі цього слова. Вони чудово розуміють, що в американському уряді, незалежно від прізвища президента, є всі механізми і інструменти для того, щоб скрутити росіянам бошки їх дурні. Власне, і все. А, економічні засоби, про які тут дуже багато говорять, наскільки вони там ефективні і неефективні, але ж ми через три з половиною роки говоримо про те, що є куди вводити ці санкції. Ну, значить, інструмент цей залишається. Ще раз, тут можна дискутувати з приводу його ефективності, але тим не менше він є і не використаний в повному обсязі. Ну, а другий аспект – це зброя. Звісно, томагавки для них це означатиме, що полетить до Урала включно. Я, відверто кажучи, не вірю в можливість найближчим часом передати нам ці ракети, але болота з цього приводу дуже-дуже засмучені. Більш того, вони чудово усвідомлюють, що поки в публічному просторі всі говорять про томагавки, про інші засоби ураження взагалі повна тиша. Ну, я думаю, що це не випадково. Пам'ятаєте, у нас там були періоди, от взагалі от, інформаційний простір, він такий дуже циклічний. Там от раз, і всі говорять про ракети Таурус. Говорять, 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 ну, припинили говорити, а ракет нема. Може, будуть. А так само були колись розмови про хаймарси. Хаймарсів достатньо, і там дуже багато варіацій ракет, які зараз, ну, можна попустити, на територію України. Потім були розмови про Атакамс. І от е, Наприклад, саме про цю номенклатуру взагалі немає зараз жодної інформації, хоча так, якщо логічно не розкласти цю справу, якщо от американці готові збільшити радіус спалення Росії на російській території, то ці ракети, ну, вони найбільш, найбільше підходять до цього, бо їх, а, у американців багато, б, у нас є машини і відповідні екіпажі підготовлені, тобто заряджай і пали Росію. Але ж жодних слів про це нема. Тобто, і, і тому, власне, Америк... навколо американців а, такі танці в кокошниках, як ми зазначили, якраз от, щоб знайти якусь таку шпаринку, щоб або відтермінувати такі рішучі дії з боку Сполучених Штатів, і, зокрема, Дональда Трампа, або взагалі скасувати. На це вони, ну, абсолютно чітко, зрозуміло розраховують, і тому так на Трампа жодних таких образ поки не дозволено використовувати.
Ем, інфраструктура, енергетична інфраструктура, яку атакують росіяни в Україні, ем, це та практика, до якої вони зараз повертаються. Ну, от прошу дуже, минуло, минулоденна, вчорашня ось ця атака по заходу України, теж по півдню України. Інші повідомлення, які ми отримуємо, зрештою та даність, якою ми, в якій ми живемо, вона свідчить про те, що росіяни там наполегливо, вперто повертаються до такої діяльності. Натомість є повідомлення про те, що струму останніми днями, останньої доби забракло, наприклад, в Білгороді і в околицях цього міста. Ем, з того, що я розумію, це може бути певною такою дзеркальною відповіддю. Ем, чи вона вплине на росіян? Тут я в широкому сенсі слово росіяни вживаю, від військового, політично-військового керівництва, звичайно, до тих, хто е, без струму сидітиме в тих своїх російських будинках.
Ну, давайте почнемо з росіян. Їх тактика зрозуміла. Вони хочуть, щоб ми зимою в прямому сенсі замерзли, щоб наші мами, діти сиділи в холоді і в темноті. І тому вони день за днем, наприклад, атакують Чернігівщину, і що наслідки, про які я сказав, це, як то кажуть, навіть не з новин. Це от прямо на родинній історії. Того нема, того нема, ну, мається на увазі електрики в першу чергу. Тому е, е, ця тактика саме удару по енергетичним об'єктам, вочевидь, вона може продовжитись дуже і дуже довго. Можливо, вони хочуть таким чином переконати нас, щоб ми більше не палили їхні нафтопереробні заводи. Бо щось мені підказує, що через посередників, в тому числі американців, от такі дискусії не ведуться. Мовляв, скажіть українцям, щоб вони більше не били по нашим ен пе зе, бо у нас нема бензину, а ми не будемо спалювати їхні ТЕЦ, ну і що, ну, там, центр розподілення електроенергії і так далі.
Що стосується от цих росіян, чи вплине це на них, чи не вплине? Питання залежить від того, наскільки активно ми будемо лупити по ним. Якщо це стосується Білгорода, так от я ж не випадково сказав, що Білгород і темнота, темінь, це ж не федеральне питання. Тобто вони можуть одною строчкою сказати, що бандєровці там спалили в чергове якесь обладнання. І все. І про це в Росії більше ніхто говорити не буде. Власне, як і про бензин, вони ж теж так дуже обережненько це розповідають, так, ну, не скажеш, що відповідної інформації немає, але, як, як то кажуть, такого свята, як вони клянуть Мерца, ну, такого теж немає. Тому, як на мене, тут просто треба всім усвідомити, що а, зима для нас буде надзвичайно складна, і питання виключно в нашій відповіді. Тобто вони таким чином кажуть, от і тим самим європейцям, і американцям, бачите, от ми зараз будемо лупити по Україні, вони замерзнуть, вони здадуться, і ви програєте. А, ну і плюс паралельно будуть загрожувати, відповідно, Європі прямими ударами, Америці ще чимось будуть загрожувати. Головне, щоб нам або не допомагали, або не допомагали в цих ключових е, ракетах, які летять далеко і несуть велику шкоду росіянам. Тому моє враження, ну, війна – це взагалі час страждань. І не тільки людей, хто живе при фронтових містечках. Умовно кажучи, якщо ми відмовимося від того, щоб бити по Російській Федерації, навіть якщо до, поки що до нас прилітає більше, то ця війна, вона не закінчиться ніколи, бо їм буде дуже зручно. Якщо Москва в безпеці, то чому їм відмовлятися? Можна вбивати, як казав Путін, по два-три чоловіка щодня до останнього. Ну, то, мені здається, це, це так впливає. І, звісно, одного Білгорода недостатньо. Це, здається, всім зрозуміло. Як проба пера, в принципі, за тиждень ми ж такого ніколи не робили. Я коли е, декілька років назад, на початку війни, це у нас вже два роки назад було, вони почали бити по ТЕЦ, пам'ятаєте, і в Києві ми сиділи без світла, і не тільки в Києві.
Угу.
То я тоді виробив, виробив для себе формулу ТЕЦ за ТЕЦ. І нещодавно її навіть президент України проговорив. Так от, якщо буде дійсно ТЕЦ за ТЕЦ, то дивись, дивись, і ми знайдемо якусь золоту середину. А якщо, умовно кажучи, ну, зараз вони в прикордонні винесли нашу енергетику, скажімо прямо, там дуже-дуже багато уражень і шкоди, а нам зараз хтось скаже, не, не паліть Білгородську область, тому що, там, тому що, тому що це ескалація, ну це, звісно, буде проблемою.
Е, та, але, як ти щойно сказав, це може бути лише пробою пера, якщо ми говоримо про е, широту географії подібних е, атак. Е, тому тут наших, очевидно, так, розширення географії на території Росії, бо в Україні та географія, вона максимально розширена і нема такого місця, такої області, де би росіяни не атакували.
Наших атак, наших.
Це теж треба пам'ятати і дуже добре е, усвідомлювати. Тут є ще одна цікава історія, я не знаю, наскільки можна її серйозно розглядати, чи може це зайти далі, ніж просто риторика російської пропаганди, але ось ці е, звинувачення на адресу Казахстану, які озвучують російські так звані воєнкори, російська пропаганда. Це сталося після того, як дрони заатакували Орський ен пе зе. Ну, треба розуміти, що географічно цей ен пе зе і взагалі ось цей Орск, місто з красномовною назвою, воно знаходиться ближче до Казахстану, очевидно, ніж до України. І, ну, певною мірою ми розуміємо, що це може бути таке ніби виправдання. Тобто відмова приймати реальність таку, що дрони, українські дрони можуть атакувати на відстані тисяча плюс кілометрів. Але чи це може мати серйозні або бодай якісь наслідки між, у взаєминах між Казахстаном і Росією?
Ну, тема взагалі насправді дуже-дуже прикольна. Мені дуже подобається, коли вони починають лаяти на, на всіх. Ну, будемо відверті, інформації, доказів про те, що ці дрони запускались з території Казахстану, немає. Те, що там мардани, там деякі російські потвори третьої лінії про це сказали, так, ну, вони ж, у них оцей от нацизм такий, їм от обов'язково хочеться когось вбивати і знищувати. Ну, в даному випадку вони на Казахстан прийдуть, але, знову ж таки, оця категорія з телеканалу Нахтігаль ТВ, Соловйов Лайф, вони на Казахстан рикають не вперше. Результат який? Да ніякий, насправді, і тут теж ніяких змін я особисто не, не передбачаю по тій причині, що, ну, по-перше, у Казахстана є непогані зв'язки з іншими, як зараз прийнято говорити, центрами сили в багатополярному світі. І е, у Казахстана все буде гаразд. І головний, головна причина – це навіть не те, що у них криша Китай, а те, що у Росії немає військ в прямому сенсі цього слова. Тобто у них немає можливості, там же такі які плани, там, провести зачистку півночі Казахстану, всіх знищити, на русскоязичних спасти. Ну, бажання є, а можливості нема. Стосується, як на мене, це і європейських держав в тому числі. А щоб їх заспокоїти швидше, от, достатньо знищити одного російського пілота в повітрі над Балтикою, і одразу будуть, буде питання таким чином стояти. А нас за що? Ну, як на мене, це очевидна історія. Тому у казахів все буде найближчим часом, я сподіваюсь, добре.
Ем, Ангела Меркель з'явилася в публічному просторі зі своїми заявами. Певною мірою це дивує, тому що, в принципі, так виглядало, що Ангела Меркель могла би мати там певний спокій, хтось скаже заслужений спокій, і відпочивати, пишучи е, мемуари. Ну, натомість тут не про мемуари йдеться, про її вислів. Вона сказала про те, що Владимир Путін напав на Україну через дії Польщі, тобто відмова Польщі підтримати Мінські угоди, так само через країни Балтії, які зайняли подібну позицію, і е, також внаслідок того, що е, на той час, на момент прийняття рішення, нібито надалі тривала пандемія коронавірусу, і європейські лідери не могли е, напряму комунікувати з Владимиром Путіним. Така от цікава заява. Я пригадую останні дні перед початком повномасштабного, може місяці навіть, не дні, окей, коли з'явилася величезна кількість мемів, пам'ятаєш про Еммануеля Макрона, який відвідав Владимира Путіна, і вони сиділи за таким дуже широким столом, який символізував ось цю відірваність Заходу від Росії. Але це вже там спогади мої. Що ти скажеш про думки, міркування і спогади Ангели Меркель? Чи це для тебе є несподіванкою?
Ну, взагалі, політика максимально залучити Росію до європейської економіки, ну, тут логіка є, умовно кажучи, якщо ти Європа є найбільшим ринком збуту російського газу і нафти, то в теорії бомбити ці міста, які приносять гроші, нелогічно. Я так здалека заходжу, але не з'ясувалося, що Путін просто ідіот, і тут логіка, логіка відсутня. Що стосується цих висловлювань, ну, насправді це повна маячня. Значить, що значить е, Польща відмовилась підтримати Мінські угоди? Ну, по-перше, Мінські угоди у нас вони від п'ятнадцятого року, а мова йде, відповідно, про перед вторгненням, ну, відповідно, двадцятий-двадцять перший рік. Причому тут Польща, в принципі, до цього? Ну, вона що, ми ж іншим поляки хотіли брати в цьому участь, і, наскільки я розумію, саме Росія... От давайте згадаємо, поляки приїжджали разом з німцями і французами на Банкову ще до Януковича. От те, що там у нас було підписано двадцять першого лютого, так, чотирнадцятого року, була там угода при посередництві, а потім Яник втік за кордон. Так от, коли вже мова йшла про Мінські угоди в п'ятнадцятому році, Польща, як наші сусіди, ну, вони насправді реально амбітні, а то росіяни не хотіли, щоб вони там були присутні. Тому, відповідно, перемовини були французи, німці, ми і російські потвори. Тому я взагалі не можу зрозуміти, про, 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 до чого тут Польща в принципі. Тому це логічно, і, і коронавірус теж не завадив нікому, бо От е, ти згадав про цей широкий стіл. Він все ж таки був не широкий, він був довгий.
Mm. Довгий, так, так, так.
Так, вони, вони сиділи з різних е, е, сторін цього е, столу. Хто туди приїжджав? Макрон, Олаф Шольц сюди приїжджав, і Гутереш приїжджав. Це тих, кого я дуже чітко пам'ятаю. І що їм Путін розповідав? Ну, ту саму маячню, фігню е, і інші епітети я вживаю ненормативні, які він, ну, зараз повторює на Валдаї. Тобто він тоді казав, що якісь першопричини, НАТО має скоротитися, ви нам всі винні, ми, ми велика страна, ми хотим убивать. Почему ви нас не понимаете? І якщо ви щось будете робити проти нашої волі, то ми вас знищимо, бо у нас ядерна бомба, у нас друга армія в світі і бла-бла-бла. Ну, тому при всій, насправді, такій неоднозначності Ангели, цей вислів або, ну, треба повністю і цитату, і промову розбирати, ну, тут логіки, насправді, будемо відверті, немає. І ще раз, Мінські угоди, от я пам'ятаю, як тільки росіяни почали повномасштабне вторгнення, вийшов Пєсков і сказав, а вони вже не актуальні. А за добу до цього вони казали, що це безальтернативний документ, який підпи-, підтриманий Організацією Об'єднаних Націй, Генасамблеєю, Радою безпеки ООН і так далі, і так далі. Ну, хочеться сказати, ну і, мабуть, все ж таки справа не в поляках, а <laughs> при всій повазі до наших сусідів.
Ну, очевидно, та, тут е, якраз і питання постає, е, чим надихалася, чим мотивувалася Ангела Меркель, роблячи ось такі проби, навіть не прогнози, а спогади, та, і е, намагаючись проаналізувати причинно-наслідковий зв'язок. Е, Рома, я дякую за те, що знайшов час, за те, що періодично виходиш на прямий зв'язок із нами. Е, блогер і журналіст Роман Цимбалюк з нами на зв'язку щойно. За коротку мить новини і почуємось в новій годині.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.